Учасники медіаруху, а також українські медійники закликають президента України ввести санкції щодо Андрія Портнова. Про це йдеться в заяві, яку поширює детектор медіа. Санкції закликають ввести з огляду на численні журналістські розслідування, які свідчать про можливий збережений вплив Андрія Портнова на судову систему України. Також медіарух звертається до голови Верховного суду України та Вищої ради правосуддя з закликом забезпечити прозорість та об'єктивність в розгляді справ, які пов'язані з публічними такими особами, як Андрій Портнов. У нотатках знищеного в Курській області північно-корейського спецпризначенця розписано, як вполювати український безпілотник на живця. Ось то таке от знайшли. Нотатник здобули оператори сил спеціальних операцій ЗСУ. Рядовий Йонг Хонг Джонг записав, як ліквідувати дрон. Потрібно створити трійку, тобто потрібно три людини для цього. Той, хто приманює дрон, тримає дистанцію 7 метрів, а ті, хто мають збити, вони на дистанції 10-12 метрів. Якщо той, хто приманює, стоятиме, то дрон теж зупинить свій рух, так пише цей військовий з КНДР. І в той момент той, хто стріляє, може ліквідувати дрон.